Всім доброго ранку. Зібрали ми вчора ж майже вночі таку станцію на 105 ампера. Якось так воно виглядає. Тут ми коробочку запхали ми шунт від кулонометра. Запобіжник 100 амперний. Клеми, кнопка маси. І будемо пробувати відкривати. Покажемо, що всередині є. А всередині у нас є 4 елемента від Єви. І якось плюс-мінус так воно виглядає. БМС-ка 150 амперна. І додатковий балансір доставили. Якось так воно плюс-мінус. Попробуємо його зараз поставити на зарядку звичайним автомобільним 8 амперним.